Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о дев'ятій годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Попередження про небезпечні метеорологічні явища. Синоптики інформують, що по території Львівської області у найближчу годину із збереженням до кінця доби місцями пориви південно-східного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі та вдень по всій території місцями грози. Град діаметром шість дев'ятнадцять міліметрів. Перший рівень небезпечності жовтий. Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що з тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на території Дубенського району буде проводитись весняна кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Принади з вакциною розповсюджуватимуться шляхом наземного розподілу на узліссях, узбіччях доріг, річок, сільськогосподарських угідь, у лісах, на перехрестях доріг, на території вирубок. Для розповсюдження принад з вакциною на території району створені робочі групи, до складу яких входять спеціалісти Дубенської районної державної лікарні ветеринарної медицини, Дубенського управління районного Держпродспоживслужби, представники органів місцевого самоврядування, Національної поліції, лісових та мисливських господарств, користувачі мисливських угідь району. Кампанія з весняної пероральної імунізації триватиме чотири дні. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку з різким запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, не пошкоджувати, не знищувати чи приносити додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, що при знайденні приманок з вакциною не грали з нею, а тим більше не пробували її розламати. сімдесят п'ять років з дня загибелі Романа Шухевича Красненська громада вшанувала пам'ять легендарного командира УПА. п'ятого березня виповнилося сімдесят п'ять років з дня загибелі головного командира Української повстанської армії генерал-хорунжого Романа Шухевича. З цієї нагоди делегація Красненської громади у Львові вшанувала його пам'ять біля музею, який минулого року зазнав руйнувань унаслідок атаки російського шахеда.
У заході взяли участь члени громадської організації «Красненське братство ветеранів імені Романа Шухевича» Мар'ян Длугош та Володимир Михайлюк, заступник селищного голови Ігор Шульга, секретар ради Світлана Дідух, настоятель церкви Святого Володимира отець Юрій Толочний, директорка комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Оксана Кушинська разом із директорами народних домів громади, директорка комунального закладу «Публічна опорна бібліотека імені Івана Тиктора» Наталія Худзяк із бібліотекарями, а також пластуни під керівництвом станичної громадської організації «Станиця Красне Пласту ен ес у Василя Втомовича. Під час урочистого вшанування пам'яті командира УПА представники Красненської територіальної громади поклали квіти до пам'ятника Романа Шухевича в Білогощі та спільно з духовенством помолилися. Роман Шухевич був одним із найбільш визначних діячів національно-визвольного руху ХХ століття. Як головнокомандувач УПА він очолив боротьбу за незалежність України в умовах жорстокої боротьби з радянськими та нацистськими режимами. Його героїчна смерть у бою з радянськими спецслужбами стала символом незламності українського духу. Сьогодні, через сімдесят п'ять років після його загибелі, українці знову змушені боротися за свою свободу і незалежність. Саме тому постать Шухевича залишається актуальною для нових поколінь, які прагнуть будувати сильну і незалежну Україну. З нагоди двісті одинадцятої річниці від дня народження Великого Кобзаря в приміщенні комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Красненської громади відбувся щорічний огляд-конкурс декламування віршів Тараса Шевченка або творів інших українських поетів за його мотивами. Захід організували за сприяння Красненської селищної ради, відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту, а також комунального закладу «Центр культури та дозвілля». Учасниками конкурсу стали учасники художньої самодіяльності закладів культури громади, учнівська молодь, закладів освіти та аматори художнього слова без вікових обмежень. Мета конкурсу – популяризація творчості Тараса Григоровича Шевченка, виявлення обдарованої молоді та сприяння розкриттю її творчої індивідуальності. Усіх учасників конкурсу оцінювало компетентне журі, критерії оцінювання, включаючи художній виконавський рівень, самобутність, артистичність, культуру виконання та інтерпретацію твору. З вітальним словом до учасників звернувся селищний голова Роман Фурда. До участі в конкурсі долучилися талановиті декламатори. Також у заході брали участь колектив «Мальфа Полтва», театральний гурток Народного дому та бібліотеки філії села Балучин, театральний гурток «Калина» села Острівчик Пильний. Усі учасники конкурсу отримали подяки за участь і символічні подарунки. Ведучими заходу були Оксана Кушинська та Альбіна Антонишин. Захід вкотре підтвердив, що спадщина Тараса Шевченка залишається актуальною та важливою для всіх поколінь українців.
Конкурс об'єднав талановитих виконавців та став чудовою можливістю для популяризації української поезії і культури. У приміщенні Кременецької гімназії номер три проходили змагання зі спортивного туризму, присвячені пам'яті героя-захисника України Андрія Савчука серед закладів освіти Кременецької громади. Традиційне відкриття змагань розпочали з виконання державного гімну України та хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв. Із гарними, щирими, теплими словами, чудовими спогадами про Андрія Богдановича Савчука та словами підтримки усіх учасників змагань виступили начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Кременецької міської ради Андрій Станіславенко, директор комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Людмила Якимович, директор Кременецької гімназії номер три Володимир Ковальчук, консультант Інна Ясінська, головний суддя змагань Оксана Козачук та судді Сергій Сиротюк і Тетяна Іванюк. Вітаємо наших переможців та дякуємо за чудові результати. Перше місце – Кременецький академічний ліцей імені Уласа Самчука. Друге місце – Кременецька гімназія номер три. Третє місце – Підлісецька гімназія. Переможці змагань були нагороджені кубками, медалями та грамотами відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Кременецької міської ради. Дякуємо директору Кременецької гімназії номер три Володимиру Ковальчуку за сприяння проведення змагань, представникам команд та суддям. Бажаємо учасникам нових відкриттів та цікавих маршрутів. Нехай компас долі завжди вказує на благополуччя та успіх. Усім бажаємо мирного неба, а нашим героям-захисникам повернутись живими до своїх домівок. Дякуємо за ваші добрі серця, адже людина живе доти, доки про неї пам'ятають. Слава Україні! Героям слава!